А що це у нас таке? Дане обладнання називається центрифуга для сушки салатів. Якщо в вашому закладі громадського харчування потрібно приготувати і заготувати велику кількість салатів, різних продуктів з зелені, вам без даного обладнання не обійтись. Що ми маємо? Листя салату, яке ми промили, в якому знаходиться велика кількість вологи, і її потрібно видалити, тому що в такому стані ви не зможете подавати її гостям і на стіл, тому що волога, яка зараз тут є, вона змішається з соусом, і салат втратить свій зовнішній вигляд і буде просто жахливо виглядати у гостей на столі. Тому ми використовуємо сушку, завантажуємо даний салат в сушку. Ми бачимо, що у нас листя аж блистить. Буквально 2 хвилини роботи і поглянемо на результат. Зупиняємо наш барабан, і ми бачимо, що салат отримав приємну свіжу текстуру. Він уже не виглядає як після дощу, а хрумкий і без зайвої вологи. Тобто він уже не буде віддавати свою вологу в основний продукт. Ось ми можемо поглянути, яку кількість води ми отримали з даного об'єму.